Привіт! Сьогодні поговоримо про семантичний пошук. Для чого він потрібен, як він працює і що таке це взагалі семантика, семантичний пошук. Перш за все, семантичний пошук базується на складному алгоритмі аналізу слів, які ми вводимо у рядок пошуку. Він враховує конкретні слова запиту, які вводяться в пошукову строку, та їх семантичні зв'язки. Google використовує штучний інтелект, а також машинне навчання для розуміння контексту запиту і надання користувачу результатів. Часто людина має одну потребу, а шукає її іншими словами. Семантичний пошук дозволяє розуміти запит людини і видавати їй потрібну інформацію. Пошукові системи використовують контекстуальні дані для аналізу зв'язків між словами, аналізують речення, аналізують документи, співставляють це все з наявними результатами минулої видачі і по результатам вони дають досить релевантні результати видачу. Отже, семантичний пошук впливає на ранжування веб-сайтів, оскільки пошукова система може видавати текст не тільки за конкретними запитами, за якими ми їх просуваємо, а і за подібними, якщо подібні теми не розкриті широко. Сайти, які вже є в топі, можуть бачити таку картину, вони прописують статтю, готують її під один запит, вона за тим запитом видається, а потім, коли ми шукаємо інші якісь зв'язки, знаходимо інший ключ подібний, так, шукаємо його представленість у видачі, ми бачимо нашу статтю вже в топі, хоча вона зовсім має інший ключ, іншу семантику і так далі. Але вона близька за значенням по семантиці, і тому Google автоматично визначає, що вона є релевантною до якогось іншого запиту. Які тенденції має семантичний пошук? Він базується на розвитку природної людської мови, тобто ми бачимо, що пошукова система нас починає розуміти все краще і краще порівняно з минулими періодами. Також ми бачимо покращення алгоритму розуміння контексту, що ми маємо на увазі. Так, нам пропонується відразу пошуку підказки, які дозволяють більш конкретно сформулювати свою думку і знайти вже те, що ми конкретно шукаємо. І також є персоналізація результатів пошуку, тобто різним людям можуть видаватись інші результати в залежності від історії пошуку, від того, які запити робила ця людина раніше. Які інструменти використовуються для аналізу в пошукових системах? Пошукові системи застосовують штучний інтелект, ну і також машинне навчання, аналіз тексту. Вони розпізнають мову, аналізують дуже там схожі запити інших користувачів і так далі. Якщо ми говоримо конкретно, як це працює, працюють боти або пауки, сканери, так їх ще називають, їх багато, вони різні, кожен виконує свою роботу. Вони використовуються пошуковими системами для індексації і оцінки сторінок. Також вони присваюють певний рейтинг, так, і далі йде побудова результатів видачі вже за тим рейтингом, який сформувала група цих ботів.
Пошукові боти мають різні задачі і працюють окремо від одного, але вони всі працюють спільно. Так? І в них є, ми можемо розділити декілька фаз. Отже, перша фаза – це пошук посилань. Спочатку пошуковий робот починає свою роботу з стартової URL-адреси, яку отримає від пошукової системи. Він переходить за цим посиланням і збирає всі посилання, які знаходить там на цій сторінці. Так? Ці посилання додаються в базу. Далі йде індексація контенту, це вже друга фаза. Після знаходження нового посилання веб-паук переходить на цю сторінку, аналізує її контент. Тобто можемо сказати, що він читає цей текст. Текст, картинки, відео, весь контент, який є на сторінці. Він індексує текст, зображення, читає метатеги і також інші елементи сторінки, і ці всі дані також вносить в базу. Третя фаза – це оцінка сторінки. Бот оцінює, дає оцінку кількості і якості посилань, які вказують на цю сторінку, і також інші фактори, такі як швидкість завантаження, мобільна дружність, семантичний аналіз, ключові слова, унікальність тексту, його актуальність, корисність, поведінкові фактори. Можливо, ви зустрічали таке поняття, як теплова карта, тобто аналізують теплову карту сторінки, тобто дії користувача, коли він скролить мишкою, коли він затримує погляд на якихось рядках, це все формує теплову карту. Також мишка рухається вліво, вправо, до меню або до прокрутки, це все аналізується, час і рухи. Так? І потім, коли ця вся інформація від різних користувачів співставляється, пошукова система може розуміти, як саме користувач веде себе на цій сторінці. І остання фаза, це четверта, це оновлення індексу. Після обробки сторінки веб-сканер повертається до пошукової системи і оновлює індекс зібраною інформацією про сторінку. У видачі там з'являється ця сторінка на новій позиції, а пошукова система може швидше вже та ефективніше відповідати на запити користувачів. Окремо варто звернути увагу, що є окремо боти десктопного, тобто комп'ютери, ноутбуки, і мобільного пошуку, тобто це телефони, мобільні екрани, невеличкі екрани. Так? Ну і подача інформації на цих різних екранах, відповідно, має свої критерії. Ми розуміємо, що мобільний екран – це маленький, це має бути стисла інформація, це мають бути декілька рядів тексту, це мають бути чіткі, зрозумілі маленькі заголовки, маленькі абзаци. Так? А на комп'ютері це все може бути трошки більш масштабовано. Пріоритет надається оптимізації сайтів саме під мобільний пошук і під мобільні екрани, оскільки з них читається там 80% за деякими даними інформації, тобто користувачі на маленьких екранах намагаються швидше знайти те, що їм потрібно. Тому пріоритет надається саме мобільному пошуку.
Ну і в цілому правильно побудований сайт, він гарно ранжується і в мобільній, і в десктопній видачі. Тобто не потрібно якось окремо брати тільки ті або ті критерії, потрібно загалом робити гарну структуру, гарний контент, унікальні тексти, оптимізацію під SEO, те, що ми з вами зазвичай називаємо, все це в комплексі працює. І все це в комплексі дає нам гарний такий семантичний пошук і видачу в Google.